Судді особлива категорія посадовців. Зарплату вони отримують з бюджету. Отже, ми всі утримуємо суддів, які працюють для нас громадян. Тому кожен громадянин має право дізнатися про доходи судді. особливо коли мова йде про вищі суди, як, наприклад, вищий адміністративний суд. Його ми і взяли за приклад і почали шукати декларації його суддів, які за законом мають бути публічно доступними. Та суддів даються до різних хитрощів, щоб їх приховати. Журналісту Сергію Андрушку навіть довелося побувати на суддівському футбольному турнірі у пошуках цієї інформації. Закон про протидію корупції зобов'язує оприлюднювати декларації суддів вищих спеціалізованих судів. Це сайт Вищого адміністративного суду України, але декларації тут відсутні для прикладу. Вищий господарський суд України оприлюднив декларації своїх суддів. На своїй інтернет-сторінці завдяки цьому наша знімальна група дізналася, що там п'ять суддів офіційні мільйонери, один з яких заробив понад мільйон на подарунках та призах. Дивіться, от ваша є позиція. Подарунки ну, вас... і призи виграші один мільйон двісті. Сергій. Ну тут навіть це видно, не ви записували. Це... Сергій Декларація? я візьму руки, і ми з вами будемо говорити. Я не Тов, знаю, що це не? за записи, звідки вони у вас. На сайті вашого суду. Ну, я не знаю, що на сайті суду і звідки ця інформація у вас. Вона розміщена на офіційному сайті. Я вам сказав, що я візьму декларацію, ми з вами по кожній цифрі спокійно можемо поговорити. Я кожну цифру вам підтверджую. Всі ж відкриті, якби ну, щоб дізнатися, де громадськість може побачити декларацію суддів іншого суду, вище адміністративного. Наша знімальна група відвідала футбольний кубок Феміда. Тут футболісти, судді і працівники суддів з усієї України. Суддя Київського окружного адміністративного суду на воротах. А де можна почитати декларації суддів? Вашого суду. Ой, не готовий так сказати. Ну, – на... От ваша декларація, де? Згідно з законом, ми здаємо до відділу кадрів нашого суду. І де її можна почитати? Ой, це туди питання. No. Okay. Ви навіть не знаєте, тобто її не оприлюднюють? Згідно закону оприлюднюється декларації суддів вищих спеціалізованих суддів. Це вимога закону така. Тобто, ваш підпадає? Підсозпи. Ні, ні, вищий... Серед футболістів команди Вищого господарського суду лише один суддя. Він потрапив до нашого попереднього сюжету. Ми вас вже впізнаємо. А ви <клухи> <або, клухи> <або, клухи> що, мене мене впізнаєте? Ні. Інші футболісти мріють бути суддями. Ви хочете бути суддею? Звичайно. Так? Так. Хочуть, і ви хочете стати суддею. У команді вищого адмінсуда жодного судді футболіста. А є судді от на полі від вашого від вищого адміністративного суду? Ні. Жодного судді немає. Вони застарі. Чим ви займаєтесь? Ну, Відділ кадрів підвищення кваліфікації та антикорупційного моніторингу. О, антикорупційний моніторинг? Да. Я і кол... Голова профспілки. Та ви що? Основне голова профспілки. Скажіть, будь ласка, а де можна почитати декларації суддів вашого ну. суду? Вісник Вищого адміністративного суду України кожний рік видається, і там є всі деклар... декларації. Оце є в нашій бібліотеці. Да? Можна прийти до вас все прочитати? Так. А де ваша бібліотека знаходиться? У Вищому адміністративному суді. А що там, кожен будь-хто може прийти почитати? Вона, біблі... Бібліотека наша для судів та працівників апарату. Щоб знайти вісник Вищого адміністративного суду, а в ній декларації, наша знімальна група вирушила до бібліотеки імені Вернацького. Звичайний громадянин, який захотів би ознайомитися тут з журналом, у якому друкують інформацію про доходи суддів, повинен мати для цього вищого світу принести копію диплому, заплатити 25 гривень, отримати посвідчення відвідувача і можливість потрапити всередину. Наша знімальна група теж заплатила кошти за перебування у читальному залі. У бібліотеці не виявилося кількох примірників вісника Вищого адміністративного суду України. Вам не надіслали суду, правильно? Що це суду? З редакції? З редакції з суду. Згодом з'ясувалось, саме в одному з них були декларації суддів за 2012 рік. Але ми знайшли журнал з деклараціями суддів Вищого адміністративного суду за попередній рік. Вісник Вищого адміністративного суду України єдиний журнал, де публікують декларації суддів Вищого адміністративного суду. Наклад цього журналу. 1225 примірників. Перше, що впадає в око, із е, декларантів суддів, Вищого адміністративного суду це е, потрапляються Такі суми, наприклад, як двісті тисяч гривень. А е, це дохід від страхових виплат. Загалом у п'яти судді виявився дохід від страхування. У двох з них це суми близько 200 і 300 тисяч гривень у судді Миколи Федорова та Миколи Заїки. Рік 2013 для судді Валентини Ємельянової був достатньо витратний. Вона, наприклад, витратила 1 мільйон 162 тисячі на придбання квартири. Отже, вісім суддів отримали сотні тисяч гривень прибутків завдяки продажу майна. Понад 900 тисяч заробив на цьому суддя Анатолій Рибченко. По півмільйона – судді Юрій Трацеборинський та Ірина Бухтіярова. По 400 тисяч судді Сергій Острович та Віктор Швець. Суддя Олександр Карась близько 150 тисяч. Суддя Ірина Приходько 130 тисяч гривень. Суддя Нінель Маринчак 240 тисяч. Суддя Вищого адміністративного суду Анатолій Рибченко став мільйонером минулого року. Його загальний дохід склав 1 мільйон 256 тисяч гривень. Двоє суддів отримали спадщину. Ірина Приходько, майже півмільйона, і суддя Микола Месюк – понад 400 тисяч. Низка суддів не зазначали, звідки отримали частину доходу. У розділі інші доходи суддя Василь Юрченко зазначив 143 тисячі, та Василь Харченко понад 100 тисяч. Наша знімальна група відвідала засідання Вищого адміністративного суду. Вищий адміністративний суд. П'ятниця. Поки тут працює лише наша знімальна група. Тут ми зустріли судді Олену Калашнікову, яка придбала квартиру вартістю понад півтора мільйони гривень минулого року, відповідно до декларації. Ви можна привітати, ви купили минулого року квартиру так? за 1,6 да. мільйонів гривень. Скільки? 1,6. і Ну можливо, бо чоловік займався. Можливо, я не буду заперечувати. Так. А, а кошти? А попереднього року? Я сама сюди ми сім приїхали сюди до Запоріжжя і, і ще ну, за рік до цього там продали будинок. І то стіг гроші вже купляли все, що могли. Суддя Олександр Донець відмовився розповісти про 30 гривень, які він задекларував у розділі подарунки. Український закон дозволяє не декларувати подарунки вартістю до 600 гривень. Декларацію визначено, що ви отримали подарунок на 30 гривень. Дякую за Дякую. увагу.